Пам'ятаєте, як мене сильно посипало від сонцезахисту? Я придбала собі новий по вашим рекомендаціям. Цей сонцезахист від Hillary, але перед тим, як щось про нього вам розказувати, я вирішила його дуже добре протестити. Тому так, я користуюсь ним уже майже чотири тижні і можу дати вам свій чесний відгук. Для мене найголовнішою характеристикою було те, що в мене не буде ніяких висипань, почервонінь та комедонів, адже я працюю моделлю. Я не побачила на собі ніяких висипань чи щось подібного. Він дуже економний, його можна наносити зовсім трішечки. В порівнянні з попереднім сонцезахистом від Garnier, якого треба було буквально вилити півбанки на обличчя, щоб покрити всю площу. Ще з плюсів я наношу його як базу під легкий макіяж. З цим теж він справляється чудово. Ще я взяла гель для вмивання від Hillary, і я дуже хвилювалася, що він буде мені пересушувати шкіру, так як абсолютно любі гелі для вмивання з різної цінової категорії. Але цей гель абсолютно не сушить мені шкіру. Це прям максимальний плюс ще до того, що він класно справляється з своїми очищувальними функціями. Загалом я вже довгенько користуюся, тому можу сміливо вам це рекомендувати.